Три. Усім привіт!
Усім привіт! І сьогодні у нас друга частина.
Да, е, в нас буде. Е, хто дивився першу частину, той знає, але ті, хто не дивились, зараз розкажу. А в нас е, ми з- від- відкрили двадцять боксів, у нас вийшла така купка, і ми е, обустроїли в першій частині таку комнатку.
Так.
В цій частині ми її е, якось вдосконалимо і ще почнемо другу кімнатку. Ось.
Так.
Е, я думаю, якщо це персонаж Єсенії, це персонаж я. Е, так. Е, я хочу е, перший шкаф обустроїти і хочу знайти ще одну таку е, подушечку рожевеньку, щоб типу їх отак дві було. Мені кажеться, прикольно.
Ага.
Ось, і я хочу оці квіточки уд- видалити, видалити. А на оцю полочку, я забула, що я хотіла поставити. Е, ні, я хотіла, а, ось я хотіла якісь оці, з оцих світильничків поставити.
Квіти? Так.
М, І хочу поставити їх. Так, ми біжимо, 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 біжимо. Ставимо світильник. Ой, нічого не ставить? А, ні, ставиться. Фу. Фух, я вже думала, це що він не ставиться. Так, е, беремо кошельочок.
Угу.
Теж давайте поставимо.
Так.
О, кстати, м- Єсенія е, сказала гарну ідею з квітами. Можна теж квіти? М, Але, а, вони в мене вже на другій полочці. Не вийде.
Нічого.
О, можна тоді ж другий. М, Я тоді поставлю, можливо, такого котика.
Так.
А ні, він дуже великий. Може, поставимо трошечки в другому місці.
Так. Угу.
Кактус не ставиться. Не знаю. Це не гарно. О, це прикольно. Так і залишимо. І в шкаф е, я хотіла покласти всю одежу, яка в нас є. В нас є такий наборчик з усякими м, халатами і полотенцями. Я його пок- поки сюди покладу, а може в другій частині ми як будемо робити. Е, ой, ми вже в другій частині. Ой, ми як будемо робити е, іншу частину, то ми, можливо, зробимо м, туди поставимо це в ванну, бо там все ж таки всякі халатики.
Так.
Ось. Тому ми зараз повісимо ці речі. Потім у нас ще є, е, ще є. Ой, ой, ой! Отаке у нас ще є. Ну і це на сьогодні все. У нас дуже короткі частини, я знаю, просто у нас трошки не вистачає часу. Тому усім пока.
Усім.